Руйнувати, не будувати. В Сумах демонтують легендарний замок у дитячому парку «Казка». Раптовий початок робіт у міській військовій адміністрації пояснюють аварійністю об'єкта. Містяни ж приголомшені знищенням пам'ятки і несвоєчасністю рішень влади.
Пані Олена на прогулянці в дитячому парку «Казка» з онучкою. Жінка проти руйнування такої родзинки зеленої зони.
Обурює. Моя дитинка виросла, граючись в фортеці цій. Ця дитинка гралася в фортеці. Ми хочемо, щоб воно вернулося.
Вже знесли одну з верхівок замку, в стіні діри, навколо багато техніки.
Убираємо територію.
Звістка про знесення споруди занепокоїла багатьох сумчан.
На наших очах руйнується не просто замок в парку, якому 40 років, руйнується пам'ять людей, які поруч проходять. І це ж символ міста, скільки тут всього було, скільки фотографій, краще було би відновити.
Зведений у 1985 році, парк «Казка» став справжнім символом міста, улюбленим місцем дітлахів та фотографів. З роками візитівка, щоправда, занепала. Його частково відновлювали, але містяни певні, демонтаж фортеці точно не на часі.
Ми намагаємося місто згуртуватися і врятувати, а ось такі дії влади, вони і цінності наші сумські, вони руйнують.
Ну, якщо брати про безпеку, ну вона дійсно була вже небезпечна. От, то я за те, щоб її відреставрувати. От, а ну, щодо того, щоб зносити, ну, мені не дуже подобається ця ідея, м'яко кажучи, тому що це історична пам'ятка вже, як на мене, для Сум була.
Рішення міської військової адміністрації про демонтаж знакової споруди в парку стало несподіваним та приголомшило громадян. На місці замку обіцяють облаштувати укриття та сучасний дитячий комплекс.
Проводимо демонтаж одного з замків у дитячому парку «Казка». На жаль, він роками перебував у аварійному стані, занепаді та не підлягав відновленню. Більше того, наражав на небезпеку дітлахів та їхніх батьків.
Та чи справді замок був аварійним настільки? У жителів міста є сумніви.
8 години ранку до першої роздолбали трохи стіни. Я вибачаю, звичайно, якщо вона в аварійному стані, вони їй з нею нічого не можуть зробити.
Ми знаходимося в прикордонному місті. ЛБЗ, лінія бойового зіткнення від нас 30 кілометрів, є першочергові задачі, вони не виконуються. Ліквідація наслідків, назвемо прильотів, або облаштування укриттів і так далі, і так далі. Але коли з'ясувалось, що можемо під шумок знести історичну споруду.
На місце події містяни викликали поліцію, поки демонтаж призупинили. Юлія Зайцева, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.